Можливо, наших вчителів, як і будь-яку людину, цікавить майбутнє. Тому ми звернулися до спеціаліста по східному календарю, щоб той спрогнозував майбутнє кожного вчителя.
Друге, у журналах будете ставити лише десятки й одинадцятки. Третє, загадкові бажання обов'язково здійсняться. Четверте, з нового року чекаю підвищення зарплат. П'яте, і ще, вже цього року закінчиться війна. Буде мир в Україні, все буде Україна.
Непросто. Ми вам сьогодні дякуємо дуже за вашу працю, вчительську святу.
Учитель, садівник, що ніжно пестить квіти, що вміло і дбайливо доглядає сад, чудесний сад. Це наша юнь і діти, сад, вирощений із учительських порад.
Спасибі вам, що ви на світі є, що сієте добро, як щедрий колос. Ми пам'ятати будем все життя своє, ваш мудрий, тихий і спокійний голос.
Дорогі вчителі!
Ми щиро вітаємо вас із професійним святом.
Бажаємо здоров'я міцного та щастя п'янкого.
Учнів вдячних, батьків обачних.
Чистих ранків, сонячних світанків.
Променів сонця у кожне віконце.
Грошей без ліку, довгого віку.
Будьте веселі, будьте здорові.
Багатій оселі, взаємній любові.
Всім нашим вчителям ми бажаємо щастя долі, діток в класах, щоб було доволі, щоб навчали ви ще сотню літ, так як нас, на дванадцять, як слід.
Бажаємо злетів і нових висот, щоб труднощі зникли навіки, побільше, щоб отримали державних нагород, і щастя плинуло, мов синьоокі ріки.
Рішення педради. По-перше, всім працівникам Підберезівського ліцею одержані Оздоровчі витратити для відпочинку на Багамах чи Мальдівах щороку. По-друге, кожного разу, коли йдеш на урок, бери із собою гарний настрій і приємну усмішку. Постійно. По-третє, всім педагогам працювати під девізом «Закохай у свій предмет». Постійно. Хто за, прошу голосувати. Всі за, рішення прийнято.
Бажаємо терпіння і любові вам, дорогі любі вчителі. Здобули гарну мудрость у школі, твоє бажання вам на цій землі. Бажаємо терпіння і любові вам, дорогі любі вчителі. Здобули гарну мудрость у школі, твоє бажання вам на цій землі. Твоє бажання вам на цій землі.